Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні, як ви бачите з теми, ми повертаємося до витинанки. Що таке витинанка, ми всі вже знаємо. Про всі витинанки у вигляді сніжинок ми вже робили. А сьогодні ми поговоримо про дерево життя, або його ще називають деревом роду. Про те, чому ж так часто ми можемо бачити це дерево в українському побуті, на рушниках, на посуді, на писанках, чому ж йому надають такого важливого значення. І, відповідно, коли ми вивчали з вами наш родовід, ми говорили про те, що ще повернемося до дерева роду, дерева життя і спробуємо виконати свою витинанку на цю тему. Отже, що ж символізувало дерево життя, яке воно значення мало в нашій культурі?
Дерево життя, світове дерево, дерево роду – це один з найдавніших українських символів, основа світогляду наших пращурів, для яких воно уособлювало порядок, що протистоїть хаосу, виникнення усього живого. Візуалізація цього символу зустрічається на трипільському посуді, килимах, у ранньому іконописі, в орнаментах української вишивки та писанок. Найчастіше цей символ виглядає як дивовижне дерево чи пишна квіткова рослина в декорованому вазоні. Це означає зародок або початок нового життя. Стовбур дерева символізує земне існування людей, а його пишна крона – місце життя богів. Дерево життя не перестає квітнути, тому крону завжди прикрашають пишні барвисті квіти. На верхівці світового дерева зазвичай зображується квітка, яка носить назву «вогонь життя», а поруч із нею зображуються два світлих духи-охоронці у вигляді птахів. Іноді райські пташки можуть бути зображені і внизу, біля стовбура. А коріння дерева, або той сам горщик чи вазон, про який ми говорили, є невмирущим, як і саме життя. Проходили часи, і дерево життя змінилося і трансформувалося в родинно-оберегове. Але різниця полягає в тому, що родинне дерево є носієм інформації більш вузького характеру і відстежує походження певного роду, родини або сім'ї. Його ще називають генеалогічним деревом.
У сучасному мистецтві образ світового дерева посідає центральне місце та має важливе значення серед усіх інших символів. Майстри використовують цей мотив в орнаментиці та декоративному оздобленні рушників, одягу, килимів та розписних панно, писанках, виробах із дерева, скла та кераміки, картинах, витинанках.
Для створення витинанки потрібно зовсім небагато. Нам потрібен аркуш а чотири звичайний. Далі один листочок картону, це так на вибір вам показую, що картончик має бути якогось контрастного кольору для тла, для того, щоб було добре видно візерунок. Далі олівець, гумочка, лінійка знадобиться, тому що будемо робити рамочку. Так, ножички манікюрні. Можна вирізати канцелярським ножем, але сьогодні ми попрацюємо з ножичком манікюрним, він тут не знадобиться. Так, нашу витинаночку починаємо робити з того, що загинаємо навпіл. Не дуже тут вирівнюйте там лінійку якусь, тому що нам потім його треба буде розігнути, а якщо ви так загладите, то буде такий дуже виразний шов. Нам це не потрібно зараз. А далі нам треба зробити рамочку, так скажімо, десь по два сантиметри ми відступимо з усіх боків і зробимо таку рамку. Все. Проводимо лінію. Навколо нашого дерева вінчає велика квітка, так, квітка вогню. От з неї ми і почнемо малювати. Так, ми її з'єднуємо з рамочкою для того, щоб у нас ця деталька закріпилася. Так? Угу. І робимо такий великий бутон. Бутон, і з нього виведемо таку велику пелюстку, так? Так. Буде лежати ще така у нас буде бутончик. Далі ми робимо наче стовбур, так? Такий не дуже товстий. І зазвичай українці зображували дерево життя, яке росте горщиком. І от найчастіше зображували в горщику. Тобто ми собі намітимо тут такий горщик. Угу.
Спочатку ми малюємо просто горщик. Так, тут не будемо вирізати повністю, хай він у нас буде на рамці, так? Трошки дно зробимо. Можна додати якусь ручку тут, щоб не переплутати, ластиком витираємо зайві лінії. Так, і тепер намічаємо собі, скільки, мабуть, ще дві гілочки у нас має бути, так? Тут якусь велику квітку зробимо на нижній гілочці. В верхній гілочці хочу зробити птах. Так, ми її так розгалужимо, нашу гілочку. З неї ми можемо випустити листочки, якісь невеличкі, так? Ці детальки я роблю зараз не дуже великими для того, щоб намалювати птаха. Так, ну і далі з мене такий дійсно художник, але зараз спробуємо зробити, щоб він теж був не дуже мілким, так? В гілочці ми малюємо пташку. Має бути існуючий птах. Можете якийсь там цікавий хвостик намалювати, так? Угу. Угу. Дзьобик зробимо. Так, тут у мене залишився тепер один листочок. Можна до нього тут доєднати якусь невеличку квітку. Таку, наприклад, так. І таке саме можна і наверх зробити.
Далі робимо гілочку нижче. Хочеться ще якусь велику таку квітку зробити. Намалюю для неї, наприклад, місце отут, так? Цю нашу квіточку також з горщиком. Так. Але у нас отут вийшло таке вільне місце, ми його зараз якоюсь такою загогулінькою зробимо. Якийсь листочок треба сюди завести, так? Мабуть, ми його можемо взяти і звідси. Угу. Наприклад, так, так. Приєднаємо, це не будемо зрізати. Угу. Так, пташка є, квітка є, листочки є. Трошки ускладнимо нашу квіточку оцю вищу. Хочу ще тут вирізати серединку її так. Отак, мабуть, виріжемо. Ага. І так само тут. Так. О, це я хочу вирізати. Тепер спробуємо вирізати. Де наші ножички? І починаємо ми з найменших деталей, щоб дійти до більших. Але пригадуємо, що ми рамку не відрізаємо, ми її вирішили залишити, так? Так, я тільки зараз помітила, що я нічого на горщику не намалювала. Він якийсь такий пустенький зовсім. То може теж якусь або таку. Угу. Такий малюночок хочеться якийсь. Ага. Ваємо обережненько наше дерево.
Так. І от таким воно у нас виходить. Доглажуємо. Так, і беремо наше тло. Так. І от для порівняння ми можемо ще роздивитися як варіанти. Да? Бачите, у нас має бути картон темного кольору, для того, щоб наш малюнок проявлявся на ньому. Це він має бути як паспорту, вже в білій рамочці, так? Може бути так, а може бути як варіант, наче оригінально життєрадісно, але бачите, все ж таки малюнок самої витинанки, він губиться на яскравому фоні. Тому краще його все ж таки, мабуть, залишити на темному тлі. Для того, щоб прикріпити нашу витинаночку, так, ми промажемо всі бічні сторони, для того, щоб її прихватило і вона трималася.
Для приклеювання краще використовувати клей-олівець, ніж П В А, наприклад, щоб не було зайвих плям, тому що на картоні вони дуже видні.
Обережненько маємо і приклеюємо. І десь підживіть потрошку саму витинанку. Так, скористатися серветочкою. І ми з вами теж створили дерево життя. За бажанням, щоб надати яскравості, витинанку можна розмалювати. Витинаночку ми зробили сьогодні. А наступного заняття я запропоную вам витинанку, яка а, також дуже користувалася, скажімо так, успіхом а, у наших предків, а, тому що її не треба було вирізати. А ми знаємо, що у свята різати не можна було. Тому ми зробимо витинанку-вириванку. Бережіть себе, до нових зустрічей!